Осінь. Це той же кабінет на Підвальній 3. І я знову в руках чергова книжка. Чудна книжка. Ще одного поета. Ще одні слова прекрасні, ще одна радість, глибока думка. А зрештою, авторський текст звучить краще, ніж те, що я буду розголошувати. Ми всі вже давно на межі від нестерпного болю. Ще так не боліло ніколи народу мого, ще так відчайдушно ніколи не бились за волю і так невідступно ми ще не тримались свого. Ніколи ми так не бажали дійти до кордонів, навік усвідомивши ціну своєї землі, збагнувши різницю у людських і у Божих законів, торопивши те, що давно живемо у імлі. І ось та межа, що собою порвала терпіння і падають маски з облич, понівечених злом. А треба ж дістатися зла до самого коріння і знищити зло, і усе замінити добром. Нелегкий це шлях, та іншого годі шукати. Ми ж битву зі злом не залишимо дітям своїм. Та більше ніколи народ мій не піде за ґрати, звільнивши навіки від зла наш батьківський дім. Дозріє той час, і добро навкруги запанує, і стане у людях багато людського тепла, тому що добра в цьому світі межі ж не існує, і саме добро є межею для підлого зла. Ігор Бардацький, уродженець Криворізької землі, мешканець Харкова, але не має значення, він живе на планеті Земля і доймає його наша загальна українська біда, проблема. А зрештою, він один із тих, що добре відчуває, що таке радість, і добре знає, що таке відповідальність за ту радість, за те, аби зберегти її назавжди. Він давно відомий в мережі як поет, як людина, яка дуже шанує рідне слово, як людина наповнює це слово глибоким філософським змістом і повнить свою поезію радістю. Не часто сьогодні в українській поезії, українських поетів ми можемо відчути радість. А це неправильно, бо не кров, біда, вибухи, завивання мін є змістом нашого сьогоднішнього життя. І так тішить, коли того чи іншого нашого автора, зокрема поета, виходять на поверхню слова, наповнені звичайним людським щемом, тою радістю. Ми знаємо, що таке втрати. На наших цвинтарях, і в містах, і в селах майорять державні прапори, плачуть батьки і матері, діди і бабусі, за внуками, за синами, плачуть маленькі діти. Але заради тої радості, яка має бути в нашому дні, вони віддали ті, що лежать в могилах, своє життя. Ігор, як поет, добре усвідомлює, що то таке, бо там Харків час від часу палає, а може і не перестає. Це ми звідси, з тилу, не завжди бачимо і не завжди відчуваємо. Так загуркоче над нами, так засвистить, так вибухне, влупить, розтрощить. Але це не щогодини, це не щодня, не щоночі. Ми тут, в тилу. А ті, які там, на передовій, близько коло передової, чи в тих містах, які вже знесилені, можливо, та ні, вони не здаються. Вони твердо стоять і пам'ятають, що це українська земля. І як би не хотілося мені аж надто оптимістично це твердити, і як би не хотілося мені це так патріотично подавати, але, мабуть, це той щоденний патріотизм, який не до кінця усвідомлюють тут, в тилу. В Ігоря є дуже цікаві поезії, які якби намолені фронтовими умовами, <coughs> тим відчуттям тої небезпеки, яка нависає над тобою, але він завжди знаходить те тверде начало, яке дає нам можливість і впевненість в тому, що треба вистояти. Не спиться тобі.
Тож іди подивись на виставу. Ти бачиш той почорнілий від болю огонь. Ото незрівняно ні з чим і огидну заграву, що злобно пульсує, і в мене уже біля скронь. Ти очі закрий і дивись на це дійство душею, очима не можна побачити сутність речей. Цей чорний вогонь, це ті душі, які за межею, які вже не душі, а чиїсь зухвалий трофей. А дійство, оте жалюгідне, триває й триває, а століття йдуть, а воно все триває чимдуж. І кожен із нас на цім дійстві порою буває. Життя, наче ринкова площа для продажу душ. І кожен на ринку вважає себе наймудрішим і хоче за душу отримати більше гріхів. Та кожен цей тендер до книги життя хтось запише, оскільки хто душу свою оцінив срібляків. І кожен собі обирає гріхи найдорожчі, багатство, чи владу, чи може усе заодно, одразу життя їх стає яскравіше й коротше, і падають душі безсмертні камінням на дно. І хочеться крикнути: «Отче, та скільки ж терпіти? Я ж вже помирати за ці душі, тоді як же вже помирати за душі оті на хресті? Але розумію, що маю цю чашу допити, а скільки ще буде згублено добрих життів. Тож міцно тримай у собі моє світло усюди, не зраджуй мене, зради душу невтримно ятрять. Нема серед людства, на жаль, вже давно неосудних, тож рани від цвяхів і досі так сильно болять. Поет реагує на кожен біль, на кожну рану своїх побратимів, близьких і далеких. Реагує на те, що відбувається в тому місці, де він зараз проводить життя, де він працює, трудиться, і думає про тих, хто залишився там, в окопах. Болить йому. Болить дуже. І важко триматися від того, щоб цей біль не викласти в слова. Слова, які З його серця виходять, бо він інакше не може. Всього дві поезії я зачитав з його збірки, яка побачила світ в серії, нашій давно видавничій серії, яка триває вже 10 років. Можемо сказати, що це ювілейна збірка, бо справді 10 років тому такою ж поетичною збіркою, надзвичайно талановитою, я би сказав, поетеси з великої літери Світлани Антонишин відкрилася ця серія. Сьогодні, після 10 років, понад 30 поетичних збірок представлені в цій серії. <clears throat> Тут і твори класиків, і головне, що це твори наших сучасників. Сучасників, які творять в останні роки, коли те нещастя з московських болот ринуло на нас і хоче знищити наше життя. Однак навіть ці збірки поетичні свідчення того, що наш народ не переможе. Він має перемогти, і він переможе, бо його слово міцне, тверде і сповнене віри в наше майбутнє. Це не просто слова. В кожному рядку прочитується: ми Україна. І ми вкладаємо в це слово дуже глибокий зміст. Зміст, який триватиме вічно. Він не пропаде, цей зміст. Таким і є. І таким є Ігор Бардацький. І я хочу зараз тим, хто почує ці слова мої, порадити 30 вересня завітати в актову залу Львівського поліграфічного коледжу, бо буде присутній Ігор Бардацький, поет Ігор Бардацький, на зустрічі із студентами цього, я би сказав, легендарного коледжу, бо він готує тих людей, передусім тих, які працюють з книжкою, які творять книжку. Це особливий коледж. Не завжди хтось відважиться йти опановувати професію, яка передусім наповнена гуманітарним змістом, творити в майбутньому книжку. Ігор вибрав першу локацію саме там. Наступна зустріч буде 30 Ой, вибачте, 1 жовтня в Винниківській бібліотеці. Це теж унікальна бібліотека, бо вона знаходиться в містечку, в якому похований, на вічний спокій відійшов видатний українець, видатна особистість, великий тарасівець Іван Липа. Це той, який разом з побратимами на Чернечій горі далеких 1800-х заприсягнув боротися за Україну. Коли всі укази, які висіли над Україною, забороняли рідну мову, рідне слово, рідну пісню, рідну книжку, а Іван Левович Липа творив братерство тарасівців. І бібліотека в цьому містечку, сателіту Львова, Великого, П'ємонту, творить теж чудо. Вона хоче принаймні мешканцям Винник дати можливість поспілкуватися з рідним, щирим українським словом, словом змістовним, з Ігорем Бардацьким. Запрошую до зустрічі.